Привіт, дорогі друзі! Сьогоднішнє відео буде виключно про те, що робити, аби не жити в паніці та в страху. Річ в тому, що сьогодні, станом на десяте вересня двадцять п'ятого року, в Польщі прилетіли російські дрони, і зараз дуже багато інформації на цю тему. Я не буду розбирати на цьому каналі, що сталося, звідки летіло, коли буде і що, як, як ще до чого. Я буду виключно говорити про хороші речі. Моя задача – розвивати і допомагати вам е- не жити в страхі, а навпаки позбавлятися його, жити своє найкраще життя в спокії та рівновазі. Річ в тому, що ми як люди, як істоти на біологічному та фізіологічному рівні завжди прагнемо до гомеостазу. Всі наші сфери життя, крім того, теж прагнуть до цього стану гомеостазу. Що таке стан гомеостазу? Цей стан – це баланс між чорним і білим, між багатим і бідним, між вільним часом і часом в роботі, між часом, присвяченому кар'єрі та родині, між, не знаю, там, здоров'ям, а не знаю, там, кар'єрою, не знаю, будь-які речі, це завжди ось цей баланс, це гомеостаз. Ми на клітинному рівні і взагалі на всіх рівнях прагнемо до цього. І дивіться, в ситуації критичній, коли, наприклад, можливо, наближається війна, до якого стану гомеостазу можна дійти, про який взагалі стан балансу можна думати, де знайти цей стан балансу, коли ми в паніці та в страху забуваємо про нього взагалі. Ми приймаємо ті рішення, які не властиві зараз, на сьогоднішній день. Ми приймаємо ті рішення, які, можливо, вигідні більше комусь, ніж нам. Ми не думаємо тверезо і не думаємо раціонально. Ми думаємо на емоціях, ми думаємо налякано. І в цьому відео я розкажу і покажу вам про практику, яку ви маєте проробити разом зі мною, бо я теж буду виконувати цю практику. І ми маємо конкретно все це зробити, аби перестати жити в страху і паніці. Отже, все, що нам потрібно, я буду коротко, це взяти з вами листочок. Немає листочку, візьміть, будь ласка, якусь салфеточку з собою. Це от конкретно у мене салфеточка, візьміть щось таке. Ручку будь-яку, це може бути якась синя, може бути будь-яка інша ручка. І ось що ми пишемо. Важливо не писати, не набирати це на клавіатурі, не набирати це на телефоні. Конкретно це ручка і якийсь листочок, ви маєте це написати. Це насправді важливо для, не для мене, це важливо для вашої психіки, аби це спрацювало на всі сто відсотків. Перше, що ми робимо, ми пишемо. Дивіться, що ми взагалі хочемо. Проблема, по якій в нас виникає паніка і страх, такі емоції та стани, це якраз таки те, що ми не знаємо, як гарантувати собі безпеку. Там щось сталося, це паніка, це страх, Ми на емоціях не знаємо, що робити. Чому? Бо ми не знаємо, чи ми в безпеці. Наш мозок завжди прогнозує на майбутнє. Ми не знаємо, чи сьогодні немає безпеки, а чи буде вона завтра. Яке завтра невідомо. Уже сьогодні є небезпека, яку нам транслюють всюди. Самі знаєте, що погані новини завжди набирають величезну кількість переглядів, і про них всі в першу чергу говорять. Ми запрограмовані не думати про хороше, а думати виключно про погане. І по цій простій причині новосні канали, які оспівують війну, мають мільйони переглядів. А люди, які знімають відеоролики про медитації, про щось хороше, позитивне, вони набирають набагато меншу кількість переглядів. Так просто є, і це закономірність. І цього не змінити, на жаль. На мою думку, ми маємо забезпечити себе і дати собі безпеку ось якою практикою. Беремо листочок, <clears throat> ручкою, конкретно ручкою, пишемо там. Виписуйте, будь ласка, ті речі, які зможуть гарантувати вам безпеку. Спочатку я буду теорію, а далі я розкажу, що конкретно я виписав і які для мене речі важливі, аби ви побачили приклад. А я би виписав, що, наприклад, я гарно подумав, і я на листочок вписую. Один єдиний пункт, який мені треба, щоб я почувався в безпеці. Це наявність автомобіля, машини. Неважливо колір, марка, неважливий пробіг, неважливо ціна. Головне просто, аби це була машина на чотирьох колесах, яка зможе в будь-який момент взяти і поїхати. Навіть наявність водійських прав не є важливою. Конкретно мене цікавить виключно наявність машини у мене біля будинку, де я живу. Тобто, щоб в будь-який момент я зміг збира-, зібрати найважливіші речі, взяти своїх монгольських мишок, спакуватися з рідними, близькими і мишками і переїхати в безпечне місце. І все. Це все, що мені потрібно. І в моєму випадку у вас це можуть бути двоє, там, троє, четверо якихось різних речей. Виписуйте повністю все, що вам може гарантувати безпеку. Ось реально, лишніх речей в такі моменти немає. Виписуйте, будь ласка, що вам потрібно, але підійдіть, будь ласка, до цього розсудливо. Не виписуйте, що вам для цього потрібен мільйон доларів, не виписуйте, що вам для цього потрібен супермен, не виписуйте, що вам для цього потрібен міжнародний захист, офіційно підписаний Дональдом Трампом. Виписуйте тільки базові речі, які насправді можуть вам цю безпеку дати і гарантувати її. Як сьогодні, так і завтра. Далі ми маємо виписати конкретно речі і пункти, як ми будемо досягати, як ми будемо набувати тих речей, які ми писали вище. Це означає, що для того, щоб мені мати машину, в мене немає зараз машини, і тому я не почуваюся безпечно. І тому, якщо завтра щось починається, я не в безпеці. І мій мозок чітко усвідомлює, що я не можу бути зараз в безпеці, бо в мене немає машини, а вона мені гарантує цю безпеку. Отже, що я роблю? Я виписав машину і нижче я виписую, що мені треба, щоб вона була. Наприклад, пункти. Мені треба людина, яка допоможе мені вибрати хорошу машину. Мені треба відкладені гроші на цю машину. п'ять, сім, десять тисяч злотих, наприклад, на таку простеньку. І мені потрібно, наприклад, парковочне місце.
Я роблю прочерк і нижче я тепер конкретно по пунктах розбираю, за рахунок чого я зможу набути кожен оцей пункт, як виконати ось оці мої пункти. І мій приклад, дивіться. Е, пошукати людину, яка допоможе вибрати машину. Що можна зробити? Попитати в знайомих, чи вміють вони вибирати, наприклад, машину, чи знають, на що звертати увагу. І якщо ні, то чи є в них знайомі, які можуть з цим допомогти. Це вже перше, це вже хоч якесь рішення, правда? Правда. Друге, відкласти гроші. Я, наприклад, як я можу відкладати гроші? Наприклад, фінансовий стан мені дозволяє з кожного отриманого платежу тридцять відсотків пересилати на якийсь там свій інший рахунок, і це будуть гроші відкладені на машину, на свою безпеку. А безпека – це для нас є найважливішим. І третій пункт, наприклад, парковочне місце. В моєму випадку я просто дзвоню до своєї господарки і кажу, я хочу все-таки мати доступ до гаража, він коштує там триста злотих на місяць, я з нею просто домовляюся і все. Якби так не можна було, в мене є чудовий задній двір, там без проблем паркуються машини. Або просто купувати собі постійно парковочне місце, наприклад, на вулиці перед будинком. Тобто теж все індивідуально дивимося по ситуації. Випишіть, будь ласка, ось оці три пункти. Тобто, що мені буде гарантувати безпеку, що мені треба для того, щоб ці речі набути, і кроки, як я буду ці речі набувати. Ви можете сказати, ну, в принципі, я можу зараз в голові про все це подумати, але це не працює. Думати мало, потрібно реально для найкращого ефекту ручкою виписувати на листочку. Тоді наша психіка запускається максимально якісно, і ми насправді будемо притримуватися ось, е, ось цього чіткого плану дій. І дивіться, наступне, що ми робимо, кожного разу після того, як ми виконаємо весь ось цей план. В моєму випадку, коли в мене з'явиться машина, вона буде стояти на задньому дворі, вона буде заправлена і вона буде готова просто до виїзду. Я буду її обслуговувати час від часу, аби вона була на ходу завжди. <clears throat> І в разі якогось випадку я просто сідаю за кермо і просто їду в безпечне місце. Беру дівчину, батьків, сестру з її сусідкою, наприклад, пакую самі потрібні речі, беру мишок своїх монгольських, і ми сідаємо, їдемо в безпечне місце. Все, гарантія безпеки є? Є. Ось це нам і було, було потрібно. І наступного разу, після виконання цього плану, ми більше не думаємо і не хвилюємося про свою безпеку. Ми знаємо, що ми все для неї зробили. Ми зараз на емоціях можемо е, зруйнувати собі наступні місяці або навіть роки нашого життя. Ми зараз на емоціях в паніці можемо не зробити абсолютно нічого, щоб завтра собі гарантувати безпеку. І це буде означати, що ми кожну секунду свого життя будемо думати: я зараз в паніці, я зараз в паніці, мені потрібно щось робити, мені потрібно щось робити. Але чим більше ви будете про це думати, тим більше енергії від вас буде уходити. І тим менше ви зможете присвятити тої енергії, ті рештки енергії, щоб щось реально зробити.
І все це доведе вас до того, що мине рік, у вас не буде абсолютно нічого, що би вам гарантувало безпеку, і в разі, якби, не дай Бог, щось би сталося, то вам би довелося діяти просто на ходу незрозуміло як. І це буде означати, що кожну секунду свого життя ваш мозок буде усвідомлювати, що ви абсолютно нічого не зробили, аби забезпечити себе, і ви будете жити в паніці абсолютно завжди. Війна може навіть не статися, повірте мені, може пройти п'ять років і жодної війни іншої не вибухне. Може двадцять років пройти і ніякої війни не вибухне. Але якщо ви сьогодні не забезпечите себе, не влаштуєте собі якусь безпеку, не зробите те, про що я сказав, то ви всі наступні п'ять років щодня будете жити на паніці. А от скоро, а от скоро. І коли ми ось цей план виконаємо, ми маємо собі просто зрозуміти, усвідомити одну річ, поставити величезну галочку на цьому всьому і навіть собі на холодильник повішати. Ви бачите якісь новини тривожні. І ви, ви відчуваєте, усвідомлюєте по собі, що у вас зараз оцей стан неспокою набирає, набирає оберти. І ви просто глянули на той листочок на холодильнику, чекай, у мене ж насправді все є. Я живу зараз в рівновазі, в стані гомеостазу, в спокої. В разі чогось я заздалегідь попіклувався або попіклувалася, забезпечив себе і свою родину, і ми робимо ось так, ось так, і все буде окей. Зробіть, будь ласка, ось так і не живіть в паніці. Дякую.